Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Я хочу запропонувати вам зараз відео на тему про те, які причини вашої самотності. Розклад підійде для тих, хто не в парі, але дуже хотів би мати пару, да, мати партнерські стосунки. Причому я думаю, що підійде і для чоловіків, і для жінок. Тому, ну, подумайте про себе, налаштуйтеся на якийсь позитив, розслабтеся, сконцентруйтеся на собі, на ваших успішних і неуспішних стосунках, на ваших бажаннях самих потаємних, да? І приготуйтеся почути щось дуже важливе, дуже корисне. Але пам'ятайте, що якщо вам щось буде не резонувати, якась інформація вам здасться, що вона вам не потрібна, ви можете спокійно перестати дивитися це відео, ну, тобто дотримуємося такої інформаційної гігієни. Не потрібно завантажувати собі в голову те, що вам не потрібно, так? Бо звідти вивантажити щось буде неможливо. Так, варіант буде один. Варіант буде один. Зараз будемо дивитися. Я хочу подивитися на ситуацію вашої самотності, да, такої, ну, невлаштованості там жіночої чи чоловічої, в особистому житті я маю на увазі. Я хочу подивитися з двох таких сторін, як зовнішньої, з внутрішньої, да, або з об'єктивної, з суб'єктивної. Ну, об'єктивна причина самотності, вона може критися в різних ситуаціях, да, в різних якихось обставинах. Я хочу про це подивитися. Також я хочу подивитися, чи є якісь у вас внутрішні, тобто ментальні якісь блоки, емоційні, можливо, підсвідомі програми, які ви не усвідомлюєте, да, і я хочу про це поговорити. Я сподіваюся, що буде щось корисне для вас обов'язково. Отже, ще раз говорю, налаштуйтеся на себе, назвіть своє ім'я. Так, і ми спочатку дивимося об'єктивні, да, тобто якісь зовнішні причини вашої самотності, якісь об'єктивні, можливо, які від вас незалежні. Це може бути, там, я не знаю, кількість чоловіків у вашому місті, да, або ваша там постійна зайнятість, що ви ніяк не можете знайти час на стосунки близькі. Так, і суб'єктивні, тобто внутрішні якісь, да, пов'язані саме з вашою особистістю, саме з вашою звичкою діяти так чи інакше, і з тим, що криється саме в вашій душі. Да? Так, це суб'єктивні причини. Я хочу взяти 5 карт. Мені здається, що там буде про що поговорити. Так, 5 карт візьму.
Так, три. Зараз. Так, 5 карт. Так, ну все, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися, відкривати це все. Так, я вже бачу, вже бачу, вже бачу, вже бачу, вже бачу. Дещо я бачу. Так, і давайте цю карту, да. Що ж таке? Так. Так, зараз я трошки вам його якось так підсвічу, щоб вам було видно, да? Трішечки отак от. Так, ну що, мої хороші, я вам хочу сказати, що пропозицій у вас вистачає. Угу. Пропозицій у вас вистачає, але ви постійно крутите носом щось вам. То шляпа не така, то розмовляє не так, то освіта не така. В общем, щось ви хочете, звіздіть ви, моя хороша, звіздіть. Да? Тобто ви щось перебираєте. Це, до речі, одна з причин самотності достатньо привабливих чоловіків і жінок. Ну, не знаю, як там в чоловіків, а в жінок точно. Тобто є жінки з настільки високою самооцінкою, що, ну, вони, да, перебирають. Ви отак сидите, этот был, этот был, этот был, а вот этот мне не надо, да? Тобто ви точно, як оця четвірка чаш, ви сидите така, ні, я цього не хочу. Тобто, можливо, ви навіть, знаєте, на цей розклад так зазирнули. Так зазирнули, я не знаю, з цікавості, може, вам просто хочеться послухати мене, за що я вам дуже вдячна, да? А насправді ви така, ну, ви зірка, да? Ви себе дуже цінуєте, це дуже добре. Ви така, знаєте, іноді буваєте навіть, ну, тримати людей на відстані від себе. Іноді буваєте, ну, можливо, емоційно холодна до декого, да? Тобто ви, ну, перебираєте, крутите носиком. Да? Це, ну, якщо коротко, це об'єктивна причина. Тобто ви знаєте собі ціну і ви шукаєте ту людину, яка буде відповідати саме вашим запитам. Тобто причина може бути в тому, що, ну, ви не знаходите цих людей у вашому оточенні. Ви їх, ну, якось у вас немає їх, да?
Так, зараз ще буде якісь причини. Можливо, ви спілкуєтеся через те, що якраз у вас немає поряд з вами в оточенні вашому тих людей, які вам би були цікаві. Можливо, ви спілкуєтеся в інтернеті, там знаходите собі цікаве товариство і це розглядаєте як шанс. Да? Тобто підсумок отакий от. Да? Це ваші, можливо, завищені очікування, можливо, у вас реально там якісь параметри, да, такі достойні, і ви перебираєте. Я не знаю, наскільки це добре чи гарно, це, ну, вирішувати вам, але я кажу так от факт. Тут єдине питання, що, ну, ваше рішення перебирати, воно має право бути. Єдине, що треба тоді узгодити право бути самотньою і право бути в парі. Да? Тобто це якось треба картинку звести в одну, або перестати перебирати, або перестати сумувати з приводу того, що у вас немає партнера. Так, щоб вам було комфортно і добре. Тепер другий ряд карт – це суб'єктивні причини, і тут вже дуже цікава така картина вимальовується. Я хочу звернути вашу увагу, що тут по центру якраз випала імператриця. Тобто я таки думаю, що ви себе дуже високо цінуєте, і це дуже добре. Так, і ще раз повторюсь, мені здається, ви цей розклад дивитеся просто так, з цікавості. Вам просто весело, ви так, знаєте, а що там розкажуть карти про мене? Так, і при цьому, друзі, мої любі, кохані, найкращі, не ображаємося, я зараз кажу те, що я бачу. Я бачу карти, а не вас. Ви слухаєте те, що вам заходить, не слухаєте те, що вам не заходить. Да? Я бачу тут мечові карти і пентакливі карти, я не бачу тут душевних карт емоційних і жезлових карт, не бачу. Тому, і причому я бачу такі ментальні карти мечові, це четвірка і п'ятірка мечів. Четвірка мечів – це карта спокою, п'ятірка мечів – це карта війни, зради. І тут мені спадається на думку, що, можливо, вже у вас був якийсь такий негативний досвід, який ви тому і перебираєте. Да? Суб'єктивно у вас вже були травми, дуже болючі, від яких ви відпочивали. У вас було різне, у вас були такі стосунки, які ви, знаєте, краще їх не бачити, тих стосунків. У вас були і трикутники в стосунках, да? Тобто ви, можливо, були коханкою. Так, а тепер ви хочете бути імператрицею. Тобто ви хочете бути дружиною, мати статус певний, але у вас оцей досвід зрада від трикутників, да, тобто щось пішло не так. Можливо, ви навіть вже були в шлюбі, в стосунках ви були, але там була зрада, був третій фактор. І оця п'ятірка пентаклів, вона говорить про те, що у вас немає сил, можливо, зараз навіть, для того, щоб шукати людину якусь іншу. Ви зараз ці сили концентруєте на собі. Да? Можливо, хтось до вас і, ну, я не знаю, там пише щось, да, там, красотка, давай познайомимося, да? Або, можливо, на вулиці вас зустрічають, або, можливо, колеги якісь по роботі там проявляють до вас симпатію, але ви от сидите по четвірки чаш, так от ви, ну, відмовляєтеся від цього. Так, ви себе високо цінуєте, я за вас дуже рада. І оці ось, бачите, карти такі холодні, вони говорять про те, що ви зараз, можливо, і не хочете, да? Ви відчуваєте себе, що от в шлюбі, в стосунках ви будете отак от, біти не битого везет, да? От чомусь у вас така картина йде, що все буде кепсько. І, можливо, ви цього боїтеся і чекаєте, ну, чогось чекаєте, мабуть, мого розкладу. Так, ну давайте, да. Зараз я подумаю, можливо, ще якось повернути цю ситуацію, можливо, ще якусь інформацію можна вижати з цієї комбінації. Зараз, секундочку. Ну да, хочу додати ще, що, можливо, ви тепер завжди очікуєте якоїсь зради, да, такої підступної, і ви хочете від цього відійти в будь-якому випадку, саме тому ви перебираєте. Давайте візьмемо декілька карт, можливо, якась підказка з приводу того, а як все ж таки, ну, на що звернути увагу, якісь підказки від Всесвіту взагалі, да, стосовно вашої самотності і вашого партнерства. Давайте я зараз візьму три карти на підказку. Так, три карти. Так, раз, так от. Угу. Так, я вже бачу. Так, два. Угу. Бачите, йдуть ті самі карти. Так, і три. Ну, карти кажуть, не поспішайте, нехай біль вашого серця трішечки вгомониться. Не поспішайте, почекайте, поки оцей біль, він втихне. Зверніть увагу на своє серце. Зверніть увагу на те, в що ви вкладаєтеся і що ви отримуєте. Да? Це сімка пентаклів, це карта такого розчарування, недоотримання вигоди. Тобто людина вклалася, отримала щось, ну, вона хотіла більше отримати. Вона при цьому, бачите, вона отримала. Да? Це не те, що там на п'ятірки пентаклів вона нічого не отримала. Да? Вони йдуть мимо пентаклів по суцільній темряві. Тут є щось, тут людина працювала, тут людина, бачите, в неї є інструменти в руках. Тобто вона не ледащо, але щось її розчаровує. Тобто подумайте про те, куди ви вкладаєте, що ви отримаєте. Це раз. По-друге, почекайте, поки ваше серце, оце, в якому дуже боляче зараз, я прям відчуваю цей біль, поки воно Зцілиться, да? Давайте чимось покрию, я хочу покрити чимось цю карту, щоб було не так боляче. Так, ось, дивіться, прямо ідеально, да? Поки от така от спокій настане, спокій такий прям теплий, такий лагідний, такий, знаєте, як в дитинстві, коли у нас є друг, і ми йому довіряємо, дивіться, отак от у вас повинна бути весна в серці, тепла весна. Так, нехай ця карта тут лежить. Не почекайте, дивіться, лицар Пентаклів, він дуже така повільна карта, вона каже, що ця карта, ну, навіть може розтягнутися на рік. Да? Це не дні, тижні і не місяці, це рік може бути. Може навіть декілька років. Дайте собі можливість перепочити. У мене сирена, я не знаю, чи чуєте ви, повітряна тривога. Чорт її забрали. Ой, зараз, секундочку. Хотіла перечекати, поки ця повітряна тривога виключиться, але це буде, мабуть, дуже довго. Отже, ви мене почули, да? Тобто лицар Пентаклів, він така повільна карта. Не підганяйте себе, не підганяйте себе, насолодіться цим моментом, тим, що ви імператриця, да? Тим, що ви зірка, своїми шансами. Перебирайте, трошечки перебирайте, да? Це іноді корисно. Так. І я чомусь хочу взяти оцю прекрасну підказку «Магічні послання архангелів» для вас. Не знаю, щось мені так схотілося. Да, давайте зараз ще якусь підказку таку від архангелів спробуємо взяти для вас, да? Так, давайте подивимося. Так, що вам радять вищі сили стосовно вашої самотності, партнерства і так далі. Природа. Дивіться, такий прекрасний аркан, Архангел Іофіл. Пише тут російською, правда, російськомовна версія. «Отправляйтесь за город, подышите свежим воздухом, восстановите связь с природой, чтобы снять напряжение и стимулировать творческое мышление». Дивіться, яка прекрасна жінка стоїть, да? Вона чимось дуже схожа на цю карту, шістку чаш, да? Дивіться. Тобто вам треба просто, да, дійсно, як оця імператриця, вона ще інше значення, це природа, да? Вам треба повернутися до себе через спілкування з природою. І все тоді складеться так, як потрібно. Я вам дякую за те, що ви дослухали аж до сюди. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Якщо коментарі буде неможливо залишити в мене під останнім відео, чомусь коментарі були виключені Ютубом, він так, я щось, мабуть, там показала якусь карту. Пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, у мене є сторінка. Посилання на цю сторінку, на сторінку Інстаграм я залишу під цим відео. До нових зустрічей, всього вам найкращого.